Дай Боже здоров'я, хлопці.
Міцного здоров'я, дай Боже, всім людям, всім людям.
Ну що тепер?
Що тепер? Закупи зробили, помідори купили, іди сюди покажи. Задня, задня нога вон свиняка Віталік дав. Віталік дав задню ногу свиняки. О, сім'я Довгалюків капусту в Білозірці вирощує, дає на салатик. Не треба тратитися з церковної каси. Люди дають, та й нагодуємо людей. Ми дякуємо Довгалюкам, Федосюку. Дякую всім людям. Завтра, білозорчани, приходьте, бо для всіх буде їдло. Я знаю, що ви і так любите свою церкву і приходите. Дмитрику, ти не стій, ти давай ще ящик тому є. О, приходьте, будемо молитися на дев'ять годин акафіст. На десяту годину свята літургія. Ну, яка капусточка, глянь. Як золото, молодесенька, свіжесенька, без хімії, без порскання того всього. Диви. Капуста є, помідори є. Синочку, давай сюди на воду. Водичка є, бо там вже не влазить. Філюк біжує у Білозірці. Священик такий моторчик має в одному місці. Але слава Богу, Довгалюки, дякую вам. Закриється діло? Закриється. Ще добре, що в мене є такий семінарист, все допомагає. Все допомагає. Завтра на дев'ять акафіст, на десяту літургія. Після літургії трапеза для всіх паломників. Чотири віди гречки, м'ясна підливка, салатик гарний з капусти, з помідорок домашніх. Приїжджайте в Білозірку, буде файно. Все, їдемо, сідай в машину. Виключай ту камеру.